Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з кросівками Black. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось такі гарненькі кросівочки. Розмір 42. Дивимось наступні. Розмір 42. Кросівки усі чоловічі. Наступні розмір 45, 46, 46, розмір 45. Дивимось далі. Розмір 41, 42.
То блокпост.
Наступні.
Блокпост подвій.
Наступні у нас кросівочки ось такі.
Може?
Розмір 44. Розмір 38. Розмір 44, 45. Наступні
Я на 6 поділив зараз.
розмір 43. Розмір 38. Джеокси фірма. Дивимось наступні. Кросівок в мішку, ну, дуже велика кількість, всі вони однаково по модельності. Ну, моделі різні, колір однаковий. Прям цей.
Я 15 минут, ми закінчив кіно.
Прям дуже величезна кількість цих кросівочок. Всі вони парні, в гарному стані. Максимально гарні кросівочки.
Ого, неймовірно, нічого собі.
Ось такі. Я розплутала їх все-таки. Да, розмір у нас 44-й. Гарненькі кросівочки. Дивимось далі. Розмір 45-й. Зроблені в Германії. Це, до речі, оригінальні Адідаси. Наступні теж зроблені в Германії оригінальні Адідаси. Ось такі кросівочки. Розмір 40-й. Розмір 44-й в гарному стані. Кросівки фірми Puma. Розмір 46-й. Ось такі гарненькі. Дивимось далі. Розмір 43-й. Кросівки фірми Puma, розмір 46-й. Ще гарненькі усі кросівки чоловічі. Розмір 46. Наступні. Це у нас Adidas, розмір 47, оригінальні. Розмір 44. Бачите, дуже класна розмірна сітка, 39. Виходимо поступово на нашу фінішну пряму. Розмір 44. Вага невеличка, кросівочок, мішечку дуже-дуже-дуже велика кількість. Розмір 45, ось такі гарненькі. Розмір 44. Дивимось далі. Розмір 40, 40, 41 десь. Розмір 48, оригінальні Адідаси. Дивимось далі. Зроблено в Германії. У нас все з QR-кодом. Розмір 48. І це у нас оригінальні Адідаси. Розмір 48. Це десь 46 більше. Ще ось такі кросівочки. Ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.